Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні відбувається офіційне тренування до Кубку України з Freestyle Method Feeder. Ми знаходимося в селищі Сатанів, водойма будинок рибака. Тому слідкуйте за оновленнями, буде цікаве відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду вдячний всім за перегляди. Який план е, взагалі турніру? Сьогодні відбувається офіційне тренування. Завтра буде вже перший тур, післязавтра другий, і в неділю буде третій тур змагань і нагородження. Так виглядають сектори. Сьогодні на тренуванні мені дістався сектор А три. Ось такий сектор, все відмічено кольоровими прапорцями для розуміння з обох боків. Сьогодні вся, вся наша команда тренується в одній зоні, в зоні А. А завтра вже жеребкування вирішить, хто буде де ловити. Є перша риба. Отакий. Шуруй. Ух ти, оце порядок. О, таке вже приємно вставати. Є. Сюда. Сюда, малий. Отакий сьогодні попався бугайчик. Не зняв, звісно, як я, як я його виважую. Дав добрий бій.
Пеньков Олексій Є вісім.
Закінчився перший тур Кубку України. Вдалося зловити дев'ятнадцять риб загальною вагою дванадцять сто, здається.
Зараз ще продовжується зважування. І скоро стане відомо, чи я останній, чи ні. Так що залишайтеся на каналі, буде цікаво. Скільки зараз яка вага?
п'ятнадцять, п'ятнадцять, сімсот шістдесят.
Файно є.
А не? Або п'ятнадцять, або шістнадцять.
тринадцять нуль тридцять. тринадцять нуль три. вісім дев'ятсот двадцять. чотири сто дев'яносто п'ять. шістнадцять сімсот сімдесят. два шістсот сімдесят.
Так, я шостий, да, виходить?
Раз, два, три, чотири, п'ятий.
П'ять. Давай. Ну. Друзі, вийшло, що я в зоні п'ятий. Це вже, сказав, не самий останній результат, це дуже непогано. Так. Підготовка перед третім днем. Замішуємо корм. Всі в бойовому настрої, налаштовані на перемогу.
Що вчора прийняли?
По корму нічого не приймаю. Все на своє управління. Ну а що? Самий головний треба.
Фу, щось так воняє.
Хто на себе не візьме відповідальність як капітан?
М?
Та он, от.
Піріт.
Фу.
Так, пацани, вчорашній пелець весь
Ну яке тут?
Так, зачинено буде.
Ой, в натурі скис.
О, Льоха вирішив красиво. Красава.
А сипуху теж викидаємо чи ні? Сипуху лишаємо?
Світкор не викидай нормально.
Але він в мене був з пелець.
З пеліцем?
Угу.
То викидай.
Ну він ж йде. Вкупі.
В принципі, у мене теж трошки стало.
Він ж йде з пелець. Може не ризикувати?
Ми тут підкормили, блядь.
Та викинь не ризикуй.
Може в турі я тут сяду, я верховодкою тут більше наловлю, чим там, блядь. А що буде сьогодні риба?
Ніхто не знає.
Думаю, що буде. Чекають, буде.
Я вашу зарядку в машину положу.
Кто сегодня будет на белочан ловить? Не тот тогда. Чи выбрасывать?
Взял бразды, бразды правления, да? Стримеры.
Забрав з рук, вирвав.
Ви всі блогери, да? Ти теж?
Ну так, типа.
А ваші як справи? Розкажіть.
Передостатньо.
Передостанній сьогодні?
Ні, сьогодні треба рухатись вверх.
Вверх.
Хоча б в першій п'ятірці бути.
Але ви вчора і позавчора непогано виступили.
Ну, якщо загалом, то да.
Ну. Для команди бали передачі, правильно?
Старався, дуже старався.
Супер.
З усіх сил.
Це це такий дві.
Ти не збір зараз там поглядаємо.
Що ти? Баночку. Та й коротше, от така хуйня валя. На старший для ще не ляти туди пів.
Павло, де треба інтерв'ю в тебе взяти? Можна коротко, як ти вчора виступив у своєму, своєму секторі?
Коротко.
Тільки, будь ласка, коротко, можна?
Я реалізував перспективний сектор.
Кажи, кажи.
Коротко не реалізував перспективний сектор.
Але загалом які помилки?
Е, помилки, вони десь з Польщі тягнуться. По, та, польська кукурудзка не порізана. Десь я повірив занадто на початку, на старті дав її. Треба було поступово попробувати.
А, а було буль-буль-буль?
Буль-буль-буль. Ні, ні.
Не було?
А, оце... Треба було попробувати реально.
Я нажав кнопку.
О, я чуть бабахнув зразу і все. <clears throat> Все. А далі, а далі не вийшло.
Дякую. За коментар. Дуже доступно і зрозуміло.
Е, коротко.
Дуже коротко.
Ви що там того не було десь, блядь, в інтернетах, на просторах інтернету.
На це ж в YouTube знімається. Але там канал таке, побачиш тільки ти.
Того достатньо.
<coughs> Тільки не кажіть назви цих прикормок.
Польська кукурудза.
Сегодня уже можно. <laughs>
Це сьогодні цей.
Польська кукурудза.
Она.
Опа, щось пішло.
Хочу щиро вам подякувати, сказати велике спасибі за те, що підтримали наш захід, за те, що приїхали. Мені здається, ці чотири дні ми провели дуже круто. І це насправді класна водойма, на якій ми їздили в Європу, і там такого рівня було. В Україні ми все її шукали і нарешті знайшли. Олександр, бажаю, бажаємо вам, а також від всіх спортсменів просьба підтримувати спорт, буде разом з нами, розвивати дану, дану водойму в цьому напрямку. І ми один одному будемо допомагати. Дякуємо вам. Також хочу подякувати моїм помічникам, а це суддівській, суддівській бригаді, за те, що дуже на високому рівні провели захід, були і суворими, але і лояльними, допомагали спортсменам, не тільки сварили. І знаєте, коли як в футболі гра проходить і арбітра не чути, то це сама краща гра. Тобто і в нас так було. Дякую суддівській бригаді, судді найвищого рівня, дякую вам. А, ну і просто неймовірні спортсмени, які зробили неймовірний камбек, особливо переможці, наша команда Пугач Бейтс, знизу до гори, і показали, як треба бути на, настоящим спортсменом. Не здаватись після першого туру, йти до кінця, йти до перемоги. Дякую всім вам. Це тільки початок спортивного сезону. Нас ще чекає чемпіонат України. І нам треба з вами вирішити все ж таки, де ми його проведемо. Багато з вас підтримали ініціативу капітанів все ж таки залишитися, залишитися на даній водоймі, але це нам ще предстоїть уточнити. Все, всім дякую. Для вас працював Микола Солодовник на Кубці України. Да, передаю слово судді і починаємо нагородження.
І вже традиційно я надаю слово головному секретарю судді національної категорії Богдану Шикую.
Вітаю всіх. І так, е, трошки сухої статистики. За три тури е, в змаганнях прийняло вісім команд. Е, в трьох турах участвувало сорок один учасник. Без нулів відловилося тридцять дев'ять учасників. З нулями було в першому турі два учасники. За три тури було спіймано і відпущено дев'ятсот двадцять вісім кілограм дев'ятсот сімдесят грам. І так, особистий залік. Десяте місце. <clears throat> Фідер Страйк один. Київська обласна федерація риболовного спорту. Гежа Олексій. Дев'яте місце. ю еф сі Пугач Тім один. Запорізька обласна федерація риболовного спорту. Пугач Олексій. Восьме місце. Фідер Страйк два. Київська обласна федерація риболовного спорту. Міщенко Сергій. Сьоме місце. ю еф сі Пугач Тім два. Запорізька обласна федерація риболовного спорту. Добровольський Андрій. Шосте місце. ю еф сі Пугач Тім один. Запорізька обласна федерація риболовного спорту. Квас Віталій. П'яте місце. Сума місць дев'ять з вагою тридцять чотири кілограми п'ятсот сімдесят грам. ю еф сі Пугач Тім два. Запорізька обласна федерація риболовного спорту. Гапчук Владислав. Четверте місце. Сума місць дев'ять з вагою сорок п'ять кілограм двісті дев'яносто п'ять грам. Київська обласна федерація риболовного спорту. Фідер Страйк один. Буглак Євген. Бронзовий призер. Сума місць сім. Вага тридцять кілограм сто п'ятнадцять грам. Запорізька обласна федерація риболовного спорту. ю еф сі Пугач Тім. Сергієнко Ігор.
I break the bands from a Honda. Trout tank hotter than a sauna. Tracksuit gang in my Prada. Yo, I'm a motherfucking monster.
Срібний призер в особистому заліку. Сума місць п'ять. Вага тридцять один кілограм, шістсот п'ятдесят п'ять грам. Запорізька обласна федерація риболовного спорту. Команда ю еф сі Пугач Тім два. Себа Артур. І так, оголошуємо володара Кубку України з дисципліни ловля донною вудкою.
Yo, I'm a motherfucking monster.
Сума місць п'ять, вага сорок чотири кілограма, триста шістдесят грам. Київська обласна федерація риболовного спорту, команда Фідер Страйк два, Велетнюк Сергій. Оплески, оплески, вітайте. І так, переходимо до оголошення результатів в командному заліку. Восьме місце, вісімдесят шість сума балів, сімдесят дев'ять кілограм. Рівненський рибальський клуб, Рівненська обласна федерація риболовного спорту.
Сьоме місце. Сума місць вісімдесят один сімдесят вісім кілограм. Тернопільська обласна федерація риболовного спорту, ком-, е, команда Карпро NIKSOL Б. Шосте місце. Сума місць вісімдесят дев'яносто дев'ять кілограм. Тернопільська обласна федерація риболовного спорту, команда Карпро NIKSOL А. П'яте місце. Сума місць шістдесят шість сто п'ятнадцять кілограм чотириста тридцять п'ять грам. Львівська обласна федерація риболовного спорту, команда Баунті. Четверте місце. Сума місць шістдесят п'ять з вагою сто тридцять сім кілограм. Київська обласна федерація риболовного спорту. Фідер Страйк один. Бронзові призери. Сума місць шістдесят два з вагою сто тридцять кілограм сто дев'яносто грам. Київська обласна федерація риболовного спорту. Фідер Страйк два. Велетнюк Сергій, Слобожан Артем, Григоренко В'ячеслав, Міщенко Сергій, Семенюк Віталій. Вітаємо!
I'm a motherfucking
Срібні призери з різницею в суму місць десять балів, тобто п'ятдесят два сума місць, з вагою сто тридцять чотири кілограми вісімсот двадцять грам. Запорізька обласна федерація риболовного спорту. Команда ю еф сі Пугач Тім два. А саме Холодей Володимир, Сєпа Артур, Калініченко Іван, Шко Олег, Гапчук Владислав, Добровольський Андрій.
Ну що, настав час назвати володарів кубку. Для чого ми сюди всі збиралися на чотириста днів? І саме це команда, яка набрала сор-, сума місць сорок вісім, зловила сто сорок чотири кілограма вісімдесят грам і відпустила риби. Запорізька обласна федерація риболовного спорту. Команда ю еф сі Пугач Тім один, а саме Карпенко Юрій, Сергієнко Ігор, Конюшевський Євгеній, Орлик Валентин, Квас Віталій, Пугач Олексій. Вітаємо!
Till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. I've taken my bows and my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race, and I ain't gonna lose. Champions, my friends. We keep on fighting till the end.